Дійсно, сьогодні Київ пережив дуже велику комбіновану атаку. Щодо постраждалих, станом на зараз це чотири чоловіки від тридцяти п'яти до шістдесяти шести років. Один в Дарницькому районі, двоє в Оболонському, один в Шевченківському. Всіх їх госпіталізовано з осколковими пораненнями і іншими травмами. Всім надається допомога в лікарнях нашого міста. Під час атаки була щонайменше одна людина, яка опинилась під завалами, але, як мені відомо, там все нормально. Вдалося звільнити без звернення по допомогу і значних травм. Зараз всі служби працюють. Я думаю, що станом на зараз та інформація, яка в мене є, такої, такої ситуації немає щодо людей під завалами. Щодо масштабів руйнувань, то хочу сказати, що Київ атакували ворожими дронами та ракетами. Росіяни звично б'ють по об'єктах цивільної інфраструктури. На жаль, у нас є влучання в житлові будинки в кількох районах. Станом на зараз вже зафіксовано понад сорок локацій з пошкодженнями та падіннями уламків збитих Б П Л А ракет. Маємо пошкодження у восьми районах. Ще кілька локацій зараз вивчаємо. Найбільше постраждали Оболонський, Дарницький та Шевченківський райони. На Оболоні постраждала багатоповерхівка, офісна будівля, санаторій та приміщення банку. Дуже багато розбитих вікон. На місці працює Де Ес Ен Ес, вже працюють комунальні служби. Хочу сказати також, що сьогодні був залучений спеціальний гелікоптер від Державної служби надзвичайних ситуацій. Найбільше в Шевченківському районі дев'ять локацій, це житлові будинки, торгівельні ряди. У тому числі зараз рятувальники ліквідували пожежу в візовому центрі Великобританії, який зазнав ворожої атаки. В Дарницькому районі постраждали як житлові, так і нежитлові будинки. Наразі працюють рятувальники. В Голосіївському районі пошкоджені два бізнес-центри, були пошкодження труби гарячого водопостачання. Тут також пошкоджень зазнала будівля протестантської церкви. Є значні пошкодження на Подолі і в Солом'янському районі. В останньому збитий Б П Л А впав на дах багатоповерхівки. Крім цього, постраждав двоповерховий будинок. А в Дніпровському районі пошкоджена нежитлова інфраструктура та навчальний заклад. У ліцеї вибито вікна. Ми зараз скоординували між собою райони для надання допомоги один одному. Протягом дня зробимо все, щоб ліквідувати основний масив наслідків, організувати вивезення будівельного сміття в районах, де постраждали будинки, вже розпочато обстеження житла.